Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо, як підтвердити неможливість виконувати податкові обов'язки у зв'язку з воєнними діями. Під податковими обов'язками при цьому маються на увазі реєстрація податкових накладних, подання податкової звітності, вчасна сплата податків, сплата податкового боргу, а також інші обов'язки у взаємовідносинах з податковою, наприклад, подача форми 20 ОПП. Можливість бути звільненим від виконання податкових обов'язків передбачена у підпункті 69.1 підрозділу 10 Перехідних положень Податкового кодексу. При цьому строки виконання податкових обов'язків поставлено у відповідність з трьома варіантами, а саме: такі можливості існують, можливості відсутні і можливості відновилися. Дані норми почали діяти ще з 27 травня цього року, але все літо не було відповіді на питання, на яких саме підставах вважати конкретного платника податку таким, що не має можливості виконувати свої податкові обов'язки під час війни, а також як такий стан підтвердити. І нарешті потрібний документ був прийнятий наказом Мінфіну від 29 липня номер 225. Це порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків. Він набув чинності в день свого опублікування, 6 вересня. Для підтвердження неможливості виконання податкових обов'язків уже до 30 числа цього вересня треба подати до податкової відповідну заяву та пакет документів. У податківців є потім 20 календарних днів, аби розглянути звернення. Якщо воно їх не влаштовує, то вони мають надіслати попереднє рішення з пропозиціями щодо покращення обґрунтування та відбору документів. У 10-денний період після отримання такого попереднього рішення платник податку має надіслати податковій допрацьовані документи. Якщо ж у платника податку зараз усе добре, а потім у майбутньому його можливості виконувати податкові обов'язки через війну буде втрачено, то тоді на подачу заяви та документів відводиться срок 60 днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення податкових можливостей. Після відновлення можливостей знову працює 60-денний період, коли треба подати повідомлення до податкової.
Всі документи при цьому доведеться зберігати і потім, впродовж 1095 днів. Неможливість виконувати податкові обов'язки може бути як у юридичних, так і у фізичних осіб, у тому числі громадян, фізичних осіб-підприємців та осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Серед підстав, зокрема, втрата майна і документів, знаходження виробничих потужностей на території бойових дій, форс-мажорні обставини. Для фізичних осіб ще є мобілізація до Збройних сил та лікування після поранення. Серед основних підтверджуючих документів є протокол інвентаризаційної комісії, акт інвентаризації, наказ про припинення роботи, банківська виписка, яка показує відсутність коштів на крайню дату сплати податку. Також ще може бути акт про факт пожежі, якщо майно було знищено або пошкоджено. Для фізичних осіб ще є військовий квиток, довідка з лікарні, а також подана заява до поліції. Якогось жорсткого переліку немає, тому необхідні документи можна підібрати в залежності від обставин. Головне все обґрунтувати у заяві та роз'яснити такі обставини. Наприклад, неможливість отримати певний акт і чому саме. Більш детально про підстави та документи підтвердження неможливості виконання податкових обов'язків, про зміст заяви та повідомлення до податкової, чи треба подавати такі документи єдиноподатникам першої, другої групи, знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!